Коня готують на день битви, але перемога від Господа. Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Дуже раді, що ви з нами. Сьогоднішній день хотілося б розпочати з ось таких слів, що в цей час ми не повинні просто сидіти, але ми повинні готуватися.
Привіт, привіт.
Тобто ми повинні виконувати теж якусь дію для того, щоб отримати перемогу. Ми повинні вкладати свою працю, свої можливості і трудитися так, як ми вміємо, трудитися там, де ми можемо, для того, щоб отримати перемогу. Ми повинні в цей час зробити якнайбільше для того, щоб скоріше отримати перемогу. В цей час люди різні позиції займають по відношенню до війни. Але я почув сьогодні думку, коли сказали, що якби твій син або твоя дочка зараз була на війні, то ти би зовсім по-другому дивився на це. Ми сьогодні відвідали село Поляна в Чернівецькій області. Мальовниче, гарне село, в якому теж дуже гарні, добрі, працьовиті люди, які від початку війни організувалися і дуже дружньо і багато працюють для того, щоб допомогти нашим військовим. Ми сьогодні майже півдня побули разом з цією чудовою, дружньою, гарною командою. Ми були дуже вражені самою роботою цієї команди. Всі працювали дружньо, злагоджено, кожен знає свої обов'язки і виконує їх. Ми тут побачили, як разом працюють і старші, і молодші, і жінки, і чоловіки. Дякую всім, хай Бог вас благословить і воздасть в сто крат за вашу працю. В цьому коротенькому відео я не зможу показати вам все і розказати. Найближчим часом ми зробимо повне відео і в ньому розкажемо більше вам про роботу цієї команди. Вони дуже серйозно підготувалися і дуже старанно працюють.
Сьогодні це вже 96 кабанчиків, яких вони зарізали для того, щоб приготувати для наших військових їжу. Кажуть, що майже всі кабанчики, які були в їхньому селі, продавалися в окрузі. Вже всіх кабанчиків скупили для того, щоб готувати для наших військових ось таку м'ясну продукцію. Дякуємо вам щиро. Сьогодні ми побачили роботу тільки однієї команди. Насправді тут є дуже багато людей задіяно, які працюють, які вкладають свої старання, випікають, варять, перевозять, фінансують. Всі стараються вкласти свою частинку в перемогу. Дуже важливо, щоб ця добра справа не зупинилася.
А сьогодні ми приїхали і бачимо черговий раз. Брати грузяться, збирають допомогу для наших військових. Трошечки поспілкуємося з ними, узнаємо більш детально. Вітя, добрий день. Розказуй, будь ласка, куди ви зібралися їхати?
Ну, сьогодні черговий раз ми грузимося на схід. Їдемо до військових, веземо їм отакі смаколики. Це передала нам фірма «Ванат». Їх дуже люблять військові, булочки дуже смачні. І от привезли нам цю допомогу, і ми грузимо.
Скажи, будь ласка, який це раз приблизно орієнтовно, якщо пам'ятаєш, їдете ви зараз?
Я все пам'ятаю, тому що ми кожну поїздку записуємо. І різні моменти, які переживаємо, які відчуваємо благословення, все ми записуємо. У нас все є записи кожної поїздки. То це сьогодні ми грузимося 77-й раз. Кого інтересує будь-яку поїздку, ми можемо дати конспект і можете прочитати, що було за ту поїздку, з ким ми зустрічалися.
Скажи, Вітя, будь ласка, яка потреба у військових зараз, чого би вони, скажімо, хотіли, щось такого, що могли би люди відкликнутися і допомогти, і благословити їх в чому?
Військові раді навіть присутності нашій, тому що вони просто хочуть деколи постояти, посидіти, обняти своїх людей. А потребу вони радіють кожній булочці, кожній, ну, ми не звертаємо навіть часом уваги, а вони це дуже цінять і дуже вдячні.
Скажи, будь ласка, які у вас потреби, проблеми, що вам потрібно би було допомогти чим?
На даний час у нас нагальна потреба — це в транспорті, тому що транспорт старенький, слабенький, а дорога дуже небезпечна. І кожен раз ми ризикуємо, їдемо, тому що був хороший автобус, а зараз маємо чуть старший. Ну, слава Богу, що і такий маємо. Хотілося б кращий, щоб було надійний, щоб ми могли цю працю і надальше звершувати.
Так що маємо, друзі, на увазі, хто може допомогти з транспортом, щоб мати більш надійливу доставку цієї допомоги для наших військових, то, будь ласка, долучайтеся. Будемо всім.
Є що вести, люди не байдужі, люди відгукуються, но є нагальна потреба в транспорті.
Дякуємо благодійному фонду «Ми поруч», які дали свій автомобіль на деякий час, щоб ми могли перевозити цю продукцію. А зараз так сталося, що ми можемо залишитися без автомобіля. Дуже буде прикро, якщо ми не зможемо нашим військовим доставляти ось цю продукцію. Дорога в наших водіїв досить далека і небезпечна. Незабаром почнеться зима, і їм потрібно, щоб автомобіль був хороший, надійний, яким могли би вони вчасно і безпечно доставити нашим хлопцям все, що потрібно для них. Ось такими дорогами доводиться нашим водіям проїхати, бачити всі наслідки цієї війни, всі пошкодження мостів, доріг. Дуже важливо зараз не зупинитися, але продовжувати допомагати нашим хлопцям, які на передовій захищають нашу країну від ворога. Військові дуже радіють, коли бачать, що приїхають наші волонтери. Вони не сидять голодні, в них є що їсти, але вони мають можливість поспілкуватися і мають можливість, скажімо, з'їсти оту домашню їжу, отримати посилки, передачі від своїх близьких, рідних і мати декілька хвилин того дорогоцінного спілкування. Вони дуже радіють, коли зустрічаються з нашими хлопцями.
Всім добрий день, дорогі наші діти. Я бажаю вам, щоб ви в дальнішому знайшли свою дорогу в житті, Щоб ця дорога була без війни, а ми вже тут будемо старатися, щоб швидше її закінчити.
Дякую вам за повагу до військових, що допомагаєте військовим.
Щиро дякую за дану волонтеру. І бажаю побажання, щоб все в житті складалося.
І ось прийшла жахлива звістка. На жаль, Андрійка вже немає з нами. Він загинув. Отож, друзі, будемо старатися допомогти нашим хлопцям, нашим військовим, хто чим може. Хай кожного вас Бог благословить на цю справу.